Привіт усім! З вами ZvigerAuto. Мене звати Антон, і в цьому відео ви дізнаєтесь про збереження цілісності автомобілів під час транспортування. Коли ви вирішуєте придбати автомобіль із США через компанію, важливо розглянути можливість отримання гарантії збереження авто під час транспортування. Хочу звернути вашу увагу, що мова йтиме саме про гарантію збереження, яку надає сама компанія ZvigerAuto. Ми допомагаємо доставити ваш автомобіль і, на жаль, на будь-якому етапі цього процесу можуть виникнути непередбачені ситуації. Наприклад, автомобіль може бути пошкоджений під час транспортування або завантаження на судно. Щоб ви були спокійні за збереження свого авто, ми пропонуємо можливість, яка забезпечує гарантію збереження товару. Така опція покриває різні види пошкоджень, включаючи сколи та подряпини, що є важливим для збереження зовнішнього вигляду автомобіля. При цьому страхування від підрядників по перевезенню цього не дає. Вся логістика багатоскладова, і в кожного з етапів є якась своя окрема страховка. Процес, якщо коротко, то такий. Забрали з аукціону і привезли на склад. Перевантажили машину з цього автовоза на складі. І на складі вже потім вантажать в контейнер. Контейнер розвантажують, коли він вже приплив куди треба. А потім машину знову вантажать на контейнеровоз і от тільки везуть клієнту. І якщо десь щось станеться, де ви будете шукати крайнього? Гарантія збереження від ZvigerAuto дійсно працює і допомагає уникнути значних витрат на ремонт. Для оптових клієнтів вартість гарантії збереження визначається відсотком від вартості авто по таким ставкам: 1%, 2% і 3%. Менша відсоткова ставка – це базове покриття і починається з того моменту, як водій забрав авто з аукціону. А більше – це преміальне покриття, яке діє раніше, тобто авто має віддатися покупцю в такому стані, як на фото з аукціону. Важливо, що діє принцип франшизи, а саме перші $100 відшкодування будуть на клієнті. Наприклад, щось типу як полірований ремонт за $80 не буде компенсовано, оскільки франшиза $100. У роздрібних клієнтів такого немає. У них все виплачується без франшизи, тому страховка дорожча. Мінімальна сума страховки – це 1% від вартості машини, але не менше $40. Навіть якщо машина коштує $1000, все одно мінімальна вартість складає $40. Різниця між дешевшою та дорожчою гарантією збереження в тому, що друга покриває всі можливі інциденти, а перша – всі, крім перебування на аукціоні. На даному етапі прошу вас зафіксувати одну істину. Аукціон – це не автосалон. У аукціону є безліч правил і особливостей. Вони продають не нові авто, тому і гарантій ніяких не дають. Важливо розуміти це і перестраховуватись, щоб все було безпечно. А тепер, щоб вам було зрозуміліше, ми розберемо всі процеси доставки і ви будете бачити повну картину, як це влаштовано. Отже, коли починається дія базової гарантії збереження? В момент, коли водій забрав машину з аукціону.
Саме аукціон вантажить авто на евакуатор або автовоз водія. Тобто водій не торкається до авто під час завантаження. Далі водій приймає машину та робить фотографії цієї машини на своєму автовозі, щоб зафіксувати, у якому стані він її прийняв. Звідси і стартує базовий варіант збережності транспорту. При цьому, як ви розумієте, щось могло статися на аукціоні до того, як авто потрапило в руки водія. В такому випадку ці претензії пред'являти нікому. Умовно назвемо цей період зоною ризику номер 1. Коли машина потрапляє на аукціон, її фотографують. І далі ця машина на аукціоні знаходиться певний час. Може місяць, може менше, але зазвичай це мінімум 2 тижні, а частіше місяці. Тобто фотографують стан авто на самому початку, а далі вона не просто стоїть. Машину возять із зони в зону, показують людям, перевозять на навантажувачах, поряд їздять інші навантажувачі. На аукціоні ходять люди поруч з машиною. Може бути, що щось не так. А ще машина продається не з першого разу, тому що її можна і 10 разів проганяти через торги. Машина може і півроку простояти на аукціоні, а у неї все ж так само висять перші фотографії, які у неї були. Тому на випадок того, щоб машина була в тому ж стані, в якому її сфотографував аукціон, у нас є преміальна гарантія збережності, яка покриває такі ризики. Тобто клієнт бачить картинку. От таку картинку він і повинен отримати. Нагадаю, це 3% від вартості авто. Без такої опції можуть бути неприємності. Аукціон за це відповідальності не несе, а у них це прописано в контракті. Це правило аукціону. А отже, необхідно вдатися до страхування цих ризиків. Розглянемо такий приклад. Ця фотографія була зроблена співробітниками аукціону. За нею можна переконатися, що задня частина автомобіля ціла і ніяких серйозних пошкоджень на ній немає. А ось це фото зроблено пізніше, після покупки автомобіля, під час забору автомобіля водієм. За цією фотографією ми можемо переконатися в тому, що це фото зроблено на майданчику. Отже, автомобіль був пошкоджений з вини аукціону. Дивимося далі. На цій фотографії на момент продажу автомобіля дзеркала були не пошкоджені і знаходилися в штатному положенні. При заборі автомобіля ці дзеркала вже були в іншому положенні. Також за цією фотографією можна переконатися в тому, що під час перебування на майданчику аукціону механізм дзеркал був пошкоджений. Ось приклад з Мазераті. На фотографії з аукціону вище можна переконатися в тому, що ліва фара автомобіля ціла і без візуальних дефектів. На фотографіях від водія з пікапа фара вже пошкоджена. Усі три випадки вище є страховими, і за наявності послуги преміальної гарантії збереження ми можемо захистити вас від цих випадків і покрити вартість полагодження можливих неприємних сюрпризів. Аукціон є аукціоном, а не автосалоном, де всі машинки стоять чисті, відполіровані, у хорошому стані. Тому він і продає швидко та дешевше машини биті і не биті.
Через такий підхід і через те, що це великий потік, аукціону треба мінімізувати відповідальність, мінімізувати контакт з клієнтами та прискорити процес. За приблизними підрахунками, аукціони в США продають близько 8 тисяч автомобілів в день. А це значить, що основне їхнє завдання – швидко продавати і не турбуватись про інші речі. Далі, на черзі зона ризику номер 2, а саме коли водій забрав та вже везе машину. Тут варто зазначити, що на відміну від аукціону у водія є страховка, але це не панацея і розраховувати на неї надто сильно не варто. Якщо він у когось врізався або ще щось сталося, там починається складний процес і сума виплат обмежена. Але також ця страховка не працює в багатьох випадках. Для того, щоб цією страховкою скористатися, має бути поліцейський рапорт. Поліція повинна зафіксувати факт того, що сталося. Якщо машина згорить, водій викличе поліцію. Поліція зафіксує факт і можна буде щось отримати зі страхової. А якщо машину пошкодили, десь вдарили трохи, і водій навіть не помітив та поїхав, йому вигідно це не помітити, тому що водій не хоче звертатися до страхової, бо коли він звернеться, йому страхова підніме щомісячний платіж. Тому вони всіляко намагаються уникнути виклику поліції і страхової. Більшість цих машин биті, і ці водії їдуть на аукціон забрати пачку битих машин і привезти їх на склад. Водій буде відстоювати, що це не він винен, тому розраховувати на його страховку можна тільки в крайньому випадку. Будь-які подряпини, десь щось відлетіло, десь відкрився капот і розбив лобове скло, а водій каже: вибачте, ви мені таку машину дали. Що тут поробиш? До вашої уваги пошкодження, які виникли під час логістики по суші в США. Це випадки, коли стан автомобіля відрізняється між фотографіями з забору, з аукціону та фотографіями з доставки автомобіля на склад. Цей випадок є страховим, оскільки можна оцінити стан лобового скла за фотографіями від водія, покриває базова гарантія збереження. Цей випадок також є страховим, оскільки можна оцінити стан багажника за фотографіями від водія. Також покриває базова гарантія збереження. Йдемо далі. І на черзі у нас зона ризику номер 3. Вона відбувається, коли водій привозить машину на склад, залишає трейлер і йде в офіс. Співробітники складу розвантажують машину з трейлера навантажувачем. Тільки після цього вони починають робити фотографії, фіксуючи, що вони прийняли машину в такому стані. Водій не причетний до розвантаження. Він пішов в офіс, а склад ще фотографій не зробив. Кожен тут буде відстоювати своє. Водій каже: я не при ділах. Склад каже: ми ось таку машину прийняли, ось фотографії. І цей ризик є. Водій може привезти машину в будь-якому стані. Саме тому існує гарантія збереження, щоб ці сліпі зони закривати. Розглянемо випадок, коли стан автомобіля відрізняється між фотографіями з доставки автомобіля на склад і фотографіями зі складу. Цей випадок є страховим, оскільки можна оцінити стан крила і дверей за фотографіями від водія та складу. Покриває базова гарантія збереження.
Варто також зазначити про те, чому порядок процесу відшкодування саме такий, як він є. Компанія, що надає послуги по доставці авто, відповідає за те, щоб авто прибуло. А цілісність його стану – це заключається в такій опції, як гарантія збереження. Наприклад, якщо привезли Rolls-Royce за 500 тисяч доларів і пошкодили двері, то заміна деталі до такого дороговартісного авто обійдеться дуже дорого. А що якщо авто буде знищене повністю? Хіба це виправданий ризик? Ми з ZvigerAuto, як компанія з доставки авто, беремо на себе експертні, логістичні та комунікаційні задачі, організовуємо процес, наймаємо водія, наймаємо склад із вантажниками, купуємо букінг у судноплавній лінії. За послуги ми заробляємо фіксовану суму за одну машину, без прив'язки до того, яка саме по класу чи вартості ця машина. Тому ризики, які стосуються збереження, не включені у вартість послуг. І тепер на цьому прикладі ви вже розумієте чому. Йдемо далі по шляху доставки авто. А далі машина стоїть на складі. Склад застрахований від глобальних випадків. Втонула, вкрали, склад згорів. За все це може бути якась компенсація, але невідомо яка і коли. На складі також продають страховку, яка часто коштує так само або дорожча за нашу. Тільки ми гарантуємо повний цикл, а вони тільки свою частину, пов'язану з роботою складу. На складі теж може статися все, що завгодно. Машина стоїть на складі у різних зонах: прийняття машин, зберігання машин по марках, моделях, розмірах або за клієнтами. Потім зона навантаження. Машину тягають туди-сюди навантажувачем, потім вантажать у контейнер, машина кріпиться на дерев'яні бруски, на ланцюги, і якісь машини в контейнері розміщені знизу, а якісь зверху. Але якщо падають, то пошкодження отримують всі разом, на жаль. Контейнер відправляється в порт. У порту цей контейнер завантажують краном на судно. Це все рух, динаміка. Машини в контейнері рухаються, а вони висять на ланцюгах спеціально для того, щоб мати хід. Якщо вони будуть висіти без руху, то просто злітають. Щодо інцидентів на складах, у нас є така історія. Клієнт вже неодноразово купував машини без опції гарантії збереженості від ZvigerAuto, і пошкоджень авто у цього клієнта також не було. Через декілька років він знову вирішив купити машинку, звернувся до нас і відмовився від опції гарантії збережності. Хоча ми попереджали про ризики. Така опція на той момент коштувала приблизно $450, що становило б 3% від 15 тисяч доларів, які коштувала автівка. Йому не сподобалися умови. Він сказав, що ми не несемо відповідальності за деякі речі, як, наприклад, килимки або дитяче крісло, якщо вони пропадуть. Ми пояснили, що це очевидні речі, що на аукціоні можуть бути якісь непотрібні речі в машині, їх можуть виконати в порту. Машина – це машина, а якісь речі всередині – це вже інше питання. І тут сталася ситуація. Телефонують зі складу і кажуть, що контейнер, який виїхав зі складу, перевернувся і машини розбилися. Контейнер повернули на склад, дістали машини і виявили, що одна машина дуже пошкоджена. Майже тотал. Вгадайте, чия. Ми запропонували клієнту продати машину на аукціоні хоча б за якусь суму, але скоріше за все Клієнт подумав, що ми його хочемо обдурити, або по якійсь іншій причині він відмовився. Ми відправили машину в Україну, і коли він її отримав, зрозумів, що ми його не обманювали. Така от ситуація. Ще для наглядності покажемо випадки, коли стан автомобіля відрізняється на фотографіях складу. Цей випадок є страховим, оскільки можна оцінити стан багажника за фотографіями від складу. І цей також є страховим, оскільки можна оцінити стан дверей за фотографіями від складу. Обидві ситуації покриває базова гарантія збереження. Далі розглянемо пошкодження, які виникли під час завантаження. Цей випадок є страховим, оскільки можна оцінити стан даху за фотографіями із завантаження від складу. Також на цих фотографіях видно сліди від ребра контейнера, який має той же колір, що і сліди на даху автомобіля. Ще один випадок, який теж є страховим, оскільки можна оцінити стан бамперів за фотографіями від складу та відкриття контейнера. Також сліди мали той же колір, що й обшивка контейнера. І цей і попередній приклад покриває базова гарантія збереження. Ще бувають пошкодження, які виникли під час перевезення контейнера в порт. Наприклад, ось тут на Volkswagen пошкоджений багажник. Це теж може бути покрито базовою гарантією збереження, так як є фотодокази, що на попередніх етапах транспортування так не було. Наступна історія – морський шлях. Контейнер страхується на суму $500 за весь контейнер. Тут використовується сама дешева морська страховка, бо контейнер з битими машинами. Це означає, що якщо в контейнері 4 машини, то в разі серйозної події виплати складуть $125 за кожну машину, тобто в сумі $500. Багато клієнтів про це не знають. Багато компаній це приховують, щоб не налякати клієнтів, адже 90% машин проходять у порядку, а 10% машин отримують пошкодження. То начебто навіщо дарма розводити паніку, вірно? Також розкажу щодо випадків з електромобілями. Їх перевозять у спеціальних контейнерах, зроблених з товстого металу, щоб вони не підпалювали сусідні вантажі. Але вони все одно мають ризик загоряння, і якщо машина загоряється, то сусідні машини також загоряються. У нас були випадки, коли машини горіли або коли коптилися від сусідніх горючих контейнерів. Також були випадки, коли машини падали одна на одну всередині контейнера і пробивали дах. Така собі перспектива для покупця, погодьтесь. Далі машина стоїть на складі, де її дістали з контейнера. Ось, наприклад, ситуація з кузовним пошкодженням вже на складі після морської подорожі. Його теж покриває гарантія збереження. Далі машину потрібно знову завантажити на автовоз. Це вже український автовоз, і ви самі розумієте, які в Україні автовози і від чого вони застраховані. Водій буде намагатися уникнути будь-яких виплат, страхова теж. Ось був такий випадок. Машину облило бітумом, їхала, їхала на автовозі, проїжджає він поруч на дорозі, де йдуть ремонтні роботи, і обляпує бітумом. Все. Водій не помітив або не захотів помітити.
Жодна поліція не приїхала і ніякого страхового випадку не зафіксувала. Коли це сталося? Що це сталося? Думали, що це якийсь бруд, а потім виявилося, що це бітум. По загальній ситуації із 100 машин 8 отримують пошкодження різного характеру. Ключ може загубитися, це також пошкодження, тобто сюди входять всі і дрібні, і серйозні. Хтось може зауважити, це ж ваші підрядники везуть. Так самі з ними і розбирайтесь. По суті так, це наші підрядники, і ми маємо досвід роботи з 5 десятками різних складів. І цей досвід показує нам, що навіть з найкращими підрядниками можуть виникати ситуації, де пошкодження траплятиметься в тих самих зонах ризику, про які ви чули раніше у відео. І в такому випадку важко встановити відповідального, а вирішення таких спорів є задачкою з зірочкою навіть для місцевих покупців США. Більшість компаній з доставки замовчують факт того, що у випадку страхових ситуацій клієнти залишаються сам на сам з вирішенням питань щодо відшкодування. Ми ж проговорюємо все максимально прозоро і пропонуємо опцію гарантії збереження для вашого спокою і відсутності фінансових ризиків. За роки роботи ми оптимізували всі процеси таким чином, що все під контролем, і в разі неприємних випадків клієнт отримує компенсацію від ZvigerAuto, а не займається усією вознею, яка і не завжди матиме позитивний фінал. Маючи тільки базову страховку від підрядників по перевезенню, вся комунікація і вирішення спорів на стороні покупця. Ну і як ви вже зрозуміли, є величезна кількість нестрахових випадків та прихованих сюрпризів у разі придбання тільки страховок від окремих підрядників. Радимо всім, хто планує пригнати автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, розглядати можливість гарантії збереження від нашої компанії як обов'язково. Це допоможе захистити ваші інвестиції та забезпечити спокій під час транспортування. З ким би ви не працювали, по-перше, зверніться за страховим документом і подивіться, про яку саме страховку там написано. Якщо страхового документа немає, то на словах ви самі розумієте, що можна вигадати що завгодно, оскільки 95% компаній на словах обіцяють, що все буде добре, а за фактом ніякого документального підтвердження. А по-друге, якщо вам кажуть, що страховка включена, зверніть увагу на ціну. Може бути так, що загальна вартість обійдеться дорожче, аніж ви будете платити окремо за послугу і окремо за гарантію збереження. Тим паче, в другому випадку ви самі контролюєте вартість та умови. Ну і не менш важливим є той факт, що коли страховку включають у вартість, то чи може бути така страховка універсальною на 100%? Якщо немає прив'язки до вартості самої автівки. Згадайте приклад з Rolls-Royce і знову перечитайте договір. Також переконайтеся, що фотографії автомобіля були зроблені до початку дії гарантії збереження, щоб уникнути суперечок про те, коли саме з'явилися пошкодження. Працюючи зі ZvigerAuto, слідкувати за станом авто, в тому числі, можна на нашому сайті, де є детальний звіт про всі етапи доставки авто, З фотографіями, звичайно. Ми надаємо послуги максимально професійно. А на цьому все, друзі. Якщо вам цікава ця тема, залиште лайк та підпишіться на наш канал. У наступних відео ми розглянемо інші важливі аспекти пригону авто зі Сполучених Штатів Америки. А також на каналі є багато оглядів авто з аукціонів. Дивіться та обирайте власну ластівку собі. До зустрічі, друзі, па-па!